Так, то есть ось у нас дві половиночки. Є, ребят? Ось, ну ось воно там, кольорове у вас половинка. Скажіть мені, покажіть усі, да, от саме, так. Дві половинки. Так. Да, молодець, Ніка, я бачу, круто, Соня, молодець, Міланка, Діанка, Тімоха. Так, і Арінка, ага, Коля круто, Славон молодець. Тик, тик, тик. Так. Есть. Тепер наступний наш крок. Да? Готові, ребята? У всіх є це саме?
Так.
Да. Одну половинку поки що відкладіть. Да, одна. Нам потрібно буде так. Ось. Тепер дивіться, скажіть мені, будь ласка, от ви коли там листочки збирали, у вас є який-небудь один такий величенький доволі? Я вам казала, не величенький, такий величенький, щоб був доволі такий, найбільший, який там з ваших листочків? Ану, покажіть. Угу, добре, Ліза, бачу, так, ага. О, Дімка, отой найбільший, глянь, який в тебе крутий. Ого, так, да, мороз, да, класно, так, от, ага. Так, Гордій, добре все. Тепер дивіться, ребята, у кого там, от дивлюся, як у Гордія, <clears throat> не дуже величенький, а ви можете самостійно. Коротше, що нам треба? Нам оцей треба великий листочок, посередині покладіть і обведіть його. На одній половинці, да. Обведіть його. Беріть.
На картон, так?
Да, на картон. Ложим сейчас, берем карандашиком, обводим. Гордей, ребят, у кого небольшой, сделайте там, ну, этот самый, самостійно який-небудь листочок там придумайте, таких доволі, ну, нам потрібно така, щоб була у нас величенька оця у нас дір. Так, ось ми його придумаємо. Обведіть. Оце ваш найбільший листик на одній половинці картону. Обведіть. Там не лякайтесь, якщо кінці будуть нерівні, то таке, це ж наша творчість, листочки, да, ось. Зараз я обведу. Да. Ось так. А, ну, записую, да, думаю, записую. Записую.
Можна будь-якого кольору.
Та нам не кольор треба, ти просто простим олівцем проводиш, там оце робиш контур. Ой, зараз його не видно, зараз я обведу. Оце ви його обвели, ребята, вас повинен, я не знаю, боже, там подалі. От, а ну, у Тимохи видно. От смотрите, ребят, повинен бути контур. Зрозуміло, ось контур простим олівцем. Нам його потрібно буде вирізати. Тобто оце буде в нас, оцю тут буде дирка, грубо говоря, у формі листочка, зрозуміло? Да, молодець, Діанка, да. Тобто ось так от, за. У мене просто не видно. Так, а що ти який класний ти карандаш взяв. Воно, дай його введу. Ага. Так, обводимо.
Так, так, да. Обвели. Ой, ну, на моєму просто на жовтому, я не знаю, як з якої сторони. Ану, відбивайте. Ні, не видно, да, на моєму. Так, ану, ось Тімоха. Ось. Ну, от, коротше, у вас повинен бути обведений листочок. Угу. Бачу, бачу, бачу. Такий найбільший, який у вас там є за розмірами, ви його обведіть, да? Всі зрозуміли, що зараз робимо, ребята? Якщо виникають питання, ви кажіть це саме. Ми ж, да. Добре, так. Тому що так у нас тиждень такий насичений, за 8 днів стільки і у вас нові уроки. До речі, з приводу уроків, інформатика. Я вам вчора кидала завдання, а Ілля Олегович сказав, що ви це виконуєте письмово, заводите зошит, можете бажано в клітинку. Завели в зошит, добре, щас. Заводите зошит, виконуєте там домашку, і він сказав не надсилати, ви її, ті там тести, чи що там за завдання, будете перевіряти на уроці. Тут інформатику виконуєте, і там в цю п'ятницю у вас буде, повинен четвертий урок бути інформатика, то буде не інформатика, а то Таїсія Вікторовна там здоров'я.
Да, номінація.
Да? І потім там в кінці уроку я ще вам скажу. Так, дивіться, коли ви оце обвели, у кого є, беріть ножиці, ребята, і оце по контуру вирізаємо. Але так, дивіться, ребята, щоб оце в нас був, в принципі, цілий, нам потрібно оце контур, да, вирізати. Зараз наш листочок.
А, щоб листок получается, був цілий.
Да, щоб, короче, лист... Да, не, вот, да, то есть вот эта дырка, нам потрібна дырка в середине листочка в форме листочка.
Щоб була дирка по центру.
Вот так вот нам по контуру. Сейчас я вам покажу. То есть мы вырезаем, получается, этот листочек.
Можно взять маникюрные ножницы.
Да, у кого там есть маникюрные ножнички тонкие. У меня тут я протыкнула обычными. Короче, ми вирізаємо зараз. І робимо всередині цього листочка, щоб була дирка у вигляді листочка. Це як екран такий буде. Так. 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 Угу. Так. Так. Ось так. Ось що повинно получитися по ітогу. Бачите, ось це така дірка, тобто ось листочок в формі листочка. У кого який листочок, то є форма. Да? Ось у нас є окремо. Він нам не знадобиться, можете на пам'ять його залишити. Да? А нам оце потрібна дирка у вигляді листочка. Угу. Так. Ось таким чином. Так. Ага, да, бачу, Діана. Так, так. Боже, всі так працюють, всі такі гарні, напружені. Так, і потім я вам додиктую, там трошки у нас будуть зміни. То, в принципі, розклад, ну там на завтра, до речі, невеликі, там, здається, містами. У вас.
А завтра у вас уроки ті, що є, вони там зміняться містами. Англійська і основи здоров'я поміняється. На п'ятому буде англійська, а на шостому це Таїсія Вікторівна. Там місцями зміняться так. І в п'ятницю у вас буде, ребятушки, 5 уроків. Ні, да, 5 уроків. Да, тобто п'ятниця у вас тут ті самі по 7 уроків буде напруження, а п'ятниця у вас буде як релакс. Так, все, у всіх вже є екранчик, ну показуйте. Угу. Так, круто, есть, ага. Гордей, ты куда пропав? Гордей! Куку, мій мальчик. Чого ти камеру виключаєш, Гордей? От поясни мені, будь ласка. Так, да, круто. Так, дівчатка, хлопчика всі.
Нам же на цьому листі вирізати, так?
Ну, на тому, на якому ти намалював оцей листочок, на тому ти вирізаєш. Ось у нас, да. А той другий у нас лежав ще не чіпаний, він чистий лежить. Да. Ми поки одну половинку взяли, да. А ця, ага. Тебе, бачите, у нас тут від'яно якось сердечко. З чого це ти листочок зробив?
Та тут
Сирень, мабуть.
Да.
Це сирень. Там у Дімки грав, я бачу, як шовковиці такий здоровий, наверное, мабуть. Да, ага, Славік, добре.
То виноград.
А, виноград навіть, да, я його не впізнала. Виноград, так. Добре. Все, є екранчики, всі готові, а ну, ребят, покажіть. Угу. Так, ага. Так, молодець, Ніка, молодець, круто. Так. Вероніка, Нікітос, ти працюєш? Угу. Так. Угу. Добре. Так, давайте відкладіть поки що. Це, те, що це з екранчиком, поки що відкладіть. Тепер, пупси, беремо те, що в нас оце половинка, яка, ну, без нічого. Отут тепер дивіться, нам тут знадобиться скотч. Зараз я покажу, як ми беремо. Дивіться, ви вирізаєте стрічку по довжині листочка. І от дивіться, берете, зараз я покажу, берете, ось у вас стрічка, берете один кінчик з цієї сторони приклеїте, а інший, ребята, зверху у нас повинна бути липка оця сторона. Тобто ви отак от кончики заворачуєте, щоб он был вот так вот приклеєний, ось так. Сейчас, сейчас, сейчас. Вот. Вот, получается, кончики завернули, а вот тут уже поприклеились. А вот здесь у меня, то есть липкая сторона вот здесь. То есть он не приклеился весь, потому что мне надо сюда будет клеить. Поняли или нет? То есть кончики вот так вот подвернули, с этой стороны кончик липкий, с этой приклеился, а сверху у нас липкий. То есть еще раз вот показываю. По длине нашего. И вот так вот мы весь листочек должны вот так вот заклеить линиями. То есть вот еще раз показываю. Вот у меня липкая сторона. Вот тут, ой, тут, конечно, трошки, не лепить. Ай, все падает, боже ж ты мой. Господи.
Ось беру. Ось там, де липка, отак заворачую кончик, тут прилепила. Ай, лепися. Лепись. То есть у меня сверху должна быть липкая, ребят, сторона скотча.
Вот.
Да-да-да, ось таким чином, да. Але він не повинен бути натягнутий. І ось так от ми, да, ну, да, листочок.
А, листочек.
І ось так от ми по довжині всього нашого листочка ми ось оклеїмо скотч. Зрозуміли, ребят? Вот так вот по довжині, вот так линии. То есть, ребят, сверху у нас должна быть липкая сторона, потому что нам сюда надо будет клеить еще. Поняли, ребят? У кого есть двусторонний скотч, конечно, это будет вообще круто.
О.
Да, но у нас двустороннего скотча нету. Может, у кого-то есть, конечно, я щось ну, вже не писала, подумала, щоб ви потім не бігали, не шукали, бо я, якщо чесно, не знаю. Всем понятно, ребят, да? То есть, Дианка, вот это у тебя сверху липкая, правильно? Что есть вот так пальчиком липнет, там, да. И вот так вот мы по длине, то есть, короче, мы так делаем, весь листочек заделаем. Нам надо, чтобы у нас сверху была липка. Так, а ну-ка. Такий оце, найтакий, най процес. Ай, та що ж таке? Не ліпне, ну, будь ласочка, ну що ж я тобі зробила? Боже, я зараз як муха, знаєте, з пальцем ото на ліпку ленту прилипла. Ужас якийсь. Так. Не лякайтеся, ну там не переживайте, якщо воно там десь криво приклеїться, вже як є, да, тому що це таке дело не очень. Хотя, да, там. Так. Где кончик скотча? Угу. Так. Угу.
Ура!
Да, ну ви ж бачите, що листочок такий довгий, і оце так. Опа. Так, тут приклеили. Ай, не отклеюсь, пожалуйста. Да, круто. Так, а ну обрежь мне вот здесь. Ладно, не обрезай сама. Так. Опа. Так. То есть ось таким чином, ребят, повинно получатися. Ось вони йдуть. І отут зверху липка сторона. Ось. То есть он к бумаге они не приклеены, то есть сама. Кончики только, чтобы держались. Так, у кого широкий скотч, то я думаю, тому повезет, он быстрее это закончится.
А, так у нас тут широкий лежит.
Да, я уже тепер тільки доперла.
Да ну.
У кого есть, да, широкий скотч, тому этой работы будет меньше.
Так. Угу. Ребят, всі розуміють, що тут треба зараз робити. Якщо там хтось, щоб не нервувало, у нас робота повинна як ото задоволення приносити, бо і так, а не там не нервувати, переживати. У нас повинно бути в кайф. Так. Кончик, от шукай, кончик отскочиться. Так. Як вам нова вчителька по англійській мові? Скажіть мені, будь ласочка.
Подобається.
А да, Катерина Ігорівна, все добре, ну це чудово. Тетяна Васильівна вам як по математиці?
Теж подобається.
Подобається? Що? Подобається, подобається, прям, да все подобається.
Зло. Спочатку було дуже страшно, а потім привикла.
Ні, вона не їсть дітей, вона вже наїлася, і вже вона доросла людина, вона вже за своє, да, дітей наїлася, то вона вже, в принципі, вас їсти не буде. Да. Так, ну, Тетяна Васильівна вимоглива людина, до речі, вона ж, ви ж бачите, я там дивилася. Хто не надіслав домашки, ви ж бачите, вона там оцінки ставить поки що в коментарях. Ви можете їх почитати, да, там хто не надіслав. Чому? Тому що у вас є можливість ще дозавантажити. Тому що якщо вона поставить оцінку в колоночку, ви ж свою домашку, ви туди не надішлете, да, то все, тобто вона закриє вам доступ. І от чому вона там пише в коментарях, що нема домашки, да, або там оцінку ставить. Це для того, що вона дає вам можливість ще окончательно це виправити. Так, ребята, ось, ну, то есть, по ідеї, там ось оце от тут. Ага, не приклеюйся, пожалуйста. Не надо, не надо, не надо. Пожалуйста, пожалуйста, отцепись, отцепись, отцепись. Чого ти до нього приклеївся? Вот это, це я придумала, конечно, штуку. Я щось думала, що воно буде трохи легше, якщо чесно. Я перший раз це з вами, я якби побачила да, технологію, а наживо
Мені вже у мене всі чотири куска клея склеїлись в одну.
О, то уже мене, блін.
І ще к листу прилипли.
А! Дима, зачекай, подожди мене теж. Тимоха, ну.
У меня, в принципе, получается, но тяжеловато как-то.
Да, ну вот это со скотчем тут проблема, ребята, да, конечно.
Я не думал, что скотч такой проблемный человек.
И я понимаю, что это самое. Ай, ай, пожалуйста, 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 отцепись. Я понимаю, что двусторонний скотч это, наверное, было хорошее изобретение. Блин, людство.
А я нашел новый способ, как сделать так, чтобы держалось оно.
Ой, ну, короче, да.
Могу поделиться им.
Славік, тебе, короче, не все одно ж, ти ж не можеш, да, змовчати?
Вам, ребята, треба спосіб від Славіка?
Нет.
Лайфхак.
Ні.
Лайфхак от Славика.
Не потрібен. Значить, Славік, мовчи. Будь ласка. Так.
Лайфхак от Славика.
Ну що, есть, ребята? Боже, воно в мене, блін, покруче.
Листочки, хоть вы не приклеитесь.
Фух, так.
Ні. Я поки клей, скотч, який приклеївся, віддирав, він листок поправив.
Да. Ага, Славик, но подожди, Славик, ты приклеил скотч, то есть у тебя липкой стороны нет, у нас здесь должна быть липкая сторона сверху, а ты что поприклеил?
Є у мене ліпка сторона.
Так, а ти бачиш, що воно повинно бути до кінця листочка, що ти в одну сторону приклеїв і сидиш крутий балакаєш? Нам треба до кінця листка, і ти бачиш, як я листок тримаю? Ось так, Славік. Ти бачиш? Ось так. Ось ти бачиш, як я тримаю листочок?
А, ясно.
Да, ясно? Ага. Да, Вань.
Было бы прикольно.
А я не поняв, що робити.
Потрібно скотч липкою стороною приклеїти до листочка. Береш, відриваєш ленточку по ширині, заворачуєш один кінчик, проводиш інший кінчик. Зверху повинно бути липке. Да, ребята, це таке то саме. <laughs> Найтягомотніше. Ужас. А!
Отлепись.
Так, а є вже хтось зробив, да, этот самий. Діма, Ніка, Вероніка.
Так, я зробив.
Діма Граур, Ніка Бережна, да, і Вероніка Траценко.
Я зробив
Ну, якось так ось, да? Угу. Діма, що в тебе з камерою відбувається? Чого ти? Ну, коротше кажучи, ребята, тепер, щоб ви розуміли, да? Ми десь на середину, ось, умовно кажучи, середина нашого <laughs> цього листочка. Ми з вами починаємо клеїти наші листочки. Тобто ми беремо і наші листочки, ось, ну десь буквально, тобто на середину, от там, де середина, ми починаємо їх приклеювати.
чудо природы.
В різному порядку, як хочете, догори дригом, там один на одний, тобто в будь-якому порядку, ну тобто давайте більше посередині, якщо вже там, ну до кінця дойде, починайте з середини, коротше, і приклеїти, да. Ось воно, тобто, ось так от, повинно у нас триматися. Угу. Єсть? Зрозуміли, ребят?
О,
Хто вже доклеїв, да? Це середина, скажи, будь ласка. А, ось так от, да?
вот, это середина у меня.
Ось. І, коротше, посеред... А,
Нет! Нет! Пожалуйста! Отлепись!
у нас робота.
Я тебя умоляю!
Робота склеїться.
<laughs>
Ужас якийсь, да, вибачте. Так, ось. І, коротше, посередині ми починаємо клеїти наші роботи. Так. Ну, от і не робота, листочка, да? Ось так. Ай, я тепер точно, слухайте, я себе відчуваю липкою мухою, то знаєте, на присосках. Як хочете, там зверху, знизу, там догори дригом, ті листочки. Да.
Да еще я Я уже с винограда сломал.
Ось таким чином, да, ось бачите, тобто ось так. Ми, ну, якщо кінчики ні, тобто нам серединка, що повинна, да. Різному, да, порядку. О, да, Діана, круто. Ось бачите, в мене так, да.
Це я ще не до кінця доклеїла.
Ні, ну я маю на увазі отак ось. Тобто на скотч ми повинні оце зверху наліпити наші оці всі листочки. Тобто ось вони. <gasps> Куди ти отлип? Ти що? А ну-ка сидіть. Так. А, у мене ще жовті. Я тут ще сухих собі, напевно, вчора змалив.
А можна ПВА один склеїти і просто приклеїти?
Ти решил, короче, легко отделаться, да, Дім?
Це буде в три рази легше буде.
<laughs> А, ти бачиш, у нас типу, це ми збирались би за 10 хвилин уроку, ми повинні 45, да. Ну, дивіться, хорошо, ребят, я відеоінструкцію, у кого зараз не вийде, відеоінструкцію я скину на нові знання, ви завантажте, ви подивитеся, да. І я від вас так, ось, дивіться. Ну, то есть, короче, таким чином в мене повинні бути листочки. Клеем, почему вот клей не используют? Потому что клей это еще оно надо ждать, пока они высохнут и так далее. То есть оно покруче, да.
А, да, мучительная работа.
А так на скотч, да. Высохнет, а так она у нас, грубо говоря, ось таким чином. А куда ты? Ось, ні. На, хочеш?
Я все.
Добре. А что ты вверх ногами некрасивой стороной клеишь?
Наоборот, красивая сторона.
Вот это красиво?
Это красиво.
А, ладно. Так, есть. То есть, ось в мене ось така штука. Бачите? Мгм. О, глянь, у Діани жовтих там. У мене тут зелена, да. Ой, так. Що я вам ще хотіла сказати? А.
На кінці уроку.
А потрібно було не тільки зверху.
Ну, а я маю на увазі, ну, тобто починати серединка у нас більше повинна була. Якщо вистачає до кінця, то вже й до кінця. Тобто середина і ось воно. Так. Угу. Так. Угу. А Тимоха великий скотч приклеїв, да.
Ну, это легче.
Так. Ну, оце найтягомотніша робота. Ага. Так, що там? А ну покажи, Коля, що ти там наклеїв, що ти чи ні? А, так ти мені тільки скотч, а листочки. Нам тепер треба на скотч наклеїти оце листочки, щоб воно трималося. Ось.
О, можно же вот эти палочки еще.
Угу.
Прикольно.
Так. Є, ребят?
Ні.
Так. Ось. Так. Угу.
Угу. Це, бачите, ребят, даний вид роботи називається арт-терапія. Тобто ми з вами навчаємося, ви бачите дуже багато матеріалу, этот саме, у вас з різних предметів, все. А це такий, ну я буду робити, тому що воно не торчало листочка, воно ж повинно бути охайно, обрізати їх. Для того, щоб у нас така була б з вами певна розрядка, бо сьогодні середина тижня, сьогодні у вас 7 уроків, і вчора було 7 уроків. Ну, правда, 7 фізкультура.
Что самое неприятное.
Тебе все неприятно. Мова неприятна, математика неприятна. Жодного приятного немає уроку. Ви ж пам'ятаєте, завтра з української літератури вам потрібно вивчити вірш, да, там на пам'ять? Да, то...
Я вже знаю, який.
Славіка, було питання? Славіка, ти знаєш, який вірш вивчити? Не було. Було питання, да, кажу, пам'ятаєте? Ну, да, навіть не питання, а нагадування, що завтра вам треба з української літератури вивчити вірш. Так. Математика, ребят, коли я там буду пересилати завдання від Тетяни Васильівни, коли там буде написано там надіслати, то тоді необхідно буде завантажити на нові знання. Поки що просто виконуємо, але вона сказала, що всі ці роботи буде там питати, може, ну не всіх, а ну там в вибірковому порядку, але кожного року буде перевіряти підготовку. Так. Боже, щось в мене кінці скотчі заклеїлися. Так, ребят, усіх
Вже другий, а чи листа 4 витратив на скотч.
Що?
Я вже другий А4 витратив на цей скотч.
Бідолага. Ти що? Дімка, до речі, тебе оце з довгим волоссям тобі прикольно так, знаєш, це сам, ти в тому році був з короткою стрижкою, а ти зараз змінив, да, змінив зачіску, тобі прикольно.
О, о, смотрите.
Так.
Коли вже наклеїв листочки, то все так.
Що все? Ти вже все покидаєш нас?
А що далі потрібно робити після листків?
Так. Та подожди, дай, я ще не доробила. Ага, да, бачу, у Діанки бачу, да. Щас, дайте тут доклею на кінці.
Інна Сергіївна, а можна ще картон зверху теж листочками маленькими?
Я! Та можна, в принципі, це ж твоя творчість, та можна. Це ж ваша робота, якщо там є позалишились, можете там доклеїти, я ж не проти.
Опа. Я вам основу як дала базу, да, а там. Так, ну то есть, коротше, таким чином у нас ось повинен, да, утворитися ось, убери от это вот карман свій. Да, отакий повинен утворитися, да, у нас листопад. Уявний, да, можете собі залишити, воно тим паче через якийсь час вони, у кого були, ні, вони не пожовтіть, вони просто засохнуть. І нагадування вам про пору. Так, хто ж, а ну, Діма Граур, показуй, ти скажеш, що ти там зробив. А ну, Діма, покажи.
Зараз.
Покажи.
Зараз місце ще треба.
А, ну, покажи себе.